Акторський талант у спадок. Від дідуся до онуків в родині народної артистки України Ольги Сумської гра в театрі і кіно справа сімейна. Родоначальником акторської династії Сумських став її батько В'ячеслав. На сцені він провів п'ятдесят років. Мати Ганна Опанасенко-Сумська – заслужена артистка України, сестра Наталія – народна. Продовжують сімейну справу і доньки Наталії та Ольги. Сьогодні в родині Сумських справжнє свято – ювілей бабусі і мами Ганни.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дівчата, дівчата.
Доброго ранку.
Спасибі.
І з великим задоволенням від усієї нашої великої компанії і команди, Ганна Іванівна, це квіти вам.
Бо, Боже, спасибі, яка, яка
Дивіться, на, на
Спасибі, Руслан, спасибі.
радість.
двох.
Да, да, яка, які чарівні, Боже ж мій.
Спасибі, сонечко. Спасибі.
Ну, розкажіть, хочу сказати, знов-таки, дівчата, а, як будете відзначати, мабуть, всією великою родиною зберетеся разом, дружньо, ввечері?
Зберемось, мабуть, і, і ще й прийдуть люди, які, які, з якими я працювала.
Мамочка не хотіла робити. Ти слухай, ти мене так розчулив, я ледве стримую сльози.
Я, да, так.
Слухай, не, не хотіла нічого, каже, нічого не роби, отак тихенько посидимо. Я кажу, ма, стільки років ти віддала сцені і разом з татом, стільки ти зіграла. І якщо ви спитаєте, от наша творча акторська династія, вона одна з небагатьох.
Але єдина така.
Єдина, дякуємо, <laughs> що ви це пам'ятаєте. І е, творчий доробок на сцені, якщо скласти мамин, тата і наш з Наталею, це більше ста сорока років.
сто сорок років творчого життя, всі загалом.
сто сорок років. Так. Чи буває таке в житті?
Мабуть, буває.
<laughs> А вже є продовжувачі, це приємно.
Наталя і Оля колись, коли маленькими були, хотіли стати, здається, пані Олю, ви орнітологом, Наталя хотіла спортсменкою бути, а пішли в акторську професію.
Так.
Ви якось відмовляли їх від цього кроку?
Я е, особливо сказав один е, актор е, у театрі Запорізькому, куди там Наташі, каже, поступати? Вона нема ж у неї здібностей ніяких.
Щоб сказати таке про майбутню народну.
І, і таке воно худе, таке, каже, сили ж не буде. От, і вона потім доказала, вона коли поступила, ми були на гастролях у Сімферополі, вона каже, вона, її питають, яке відношення до Сумських, вона каже, однофамільці.
Вона не сказала. І довела, що вона все ж таки.
Зараз саме час аромоксамитове запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». А...
Таке питання відразу. Якою ви пам'ятаєте маму? Як вона вас виховувала? Що найголовніше ви запам'ятали з маминої науки?
По-перше, мама якось так дивовижно поєднувала і е, в кар'єру, в, е, В театрі, і, звичайно, материнство. І це далося в знаки, тому я не боялася материнства. От дивлячись на мамочку, як ти нас е, оберігала від всього і як ти м, фактично дала нам таке напуття на нашу творчу долю, е, це треба бути дуже сильною жінкою.
А яка найголовніша порада з вуст вашої матусі була? Згадайте її, будь ласка.
Будь мудрою. Е, Знаєте, коли навіть е, немає якихось е, зоряних ролей там, чи просто якісь бувають застої, каже, просто живи. Ось це таке воно філософське і таке просте.
Мене, мене даже вже хтось цитував із, з телебачення, що мама Олі каже, просто живи.
Та.
Та я говорю, говорила, сто тридцять ролей я зіграла. десять років в Запорізькому, у, у Львівському театрі імені Марії Заньковецької, п'ятнадцять у, у, у Щорса у Запоріжжі, у, у Полтаві дев'ять.
Так.
І тут я у Києві вже живу двадцять років, я не працюю. Я кажу, награлась, наплакалась, натанцювалась, налаялась. Тепер, кажу, вже я буду виховувати. І я взяла Тонечку її, і вона жила у мене десять років, і фактично я була, це була третя, третя дитина була.
Фактично, мама це е, друга, друга мамочка <laughs> моєї Тоні. Да.
Щоб,
Тобто е, третя донечка твоя.
так, щоб Олечка знялась у, у Роксолані.
М, Ганна Іванівна, можна сказати, скільки вам років? Чому? Тому що ви виглядаєте набагато молодше. Можна?
вісімдесят.
вісімдесят, вісімдесят, люди!
І це звучить гордо.
Ні, ніколи не скажеш, ніколи не скажеш.
Мені не віриться.
І не вірить.
Мамочка, зараз і ми вип'ємо чогось.
Люда, погодься, що от заради таких зустрічей хочеться любити і далі свою роботу, приходити сюди, не виспаний іноді.
Так, так. Заради такого спілкування.
А отак, дякуємо вам. З днем народження.
Дай вам Боже многая, многая літ.
Спасибі.
Сніданок з один плюс один триває.